От вчора вечором буквально вернувся з Польщі. Е, Я сам е, військовий, ну, кадровий офіцер, е, вже три рази мобілізовувався, три рази демобілізовувався, тут черговий раз демобілізувався. Е, І м, мав е, такого колегу е, в Польщі, він професор міжнародного юридичного права, він там організовував таку м, конференцію. Та? Ну, я їм читав, ну, свого роду лекція. Ну, це не була лекція, це була така свого роду розповідь, ділився своїм е, досвідом участі в бойових діях. Е, Ось, е, і коли е, ну, ставив їм питання, як ви це оцінюєте, оцю обстановку з дронами і всім решта, вони: о, ну це випадковість, е, ну нічого не буде. Я говорю, ну в- е, коли під кордон пі- підганяють, е, в нас же ж була така ситуація на початку повномасштабного вторгнення, коли під кордон підганяють таку масу людей, ну тобто вони так чи інакше будуть пробувати. Е, Ось, е, ну їм в це мало там віриться, НАТО, так далі. Ну я їм задавав аргументовані питання, е, на- наприклад, ну ви впевнені, ну от залетіли дрони. Це ж е, дрон, е, це так просто вже в простонароді назва, але по, по своїй суті це є ракета, та, ну, яка там повільніше летить, але це є керована ракета з вибухівкою. Е, ось, е, ну, ажіотаж в них є, ну, тобто м, особливо серед е, цивільних людей, серед е, м, чоловічого населення. Е, ось, е, вони, ну, всі пропрацьовують варіанти, щоб е, десь е, виїжджати. Ну, так, наскільки я зрозумів, ну, там було у нас десь чоловік е, п'ятдесят, так е, зібралося, ну, всі там задавали такі питання, я- як воно насправді відбувається. От, я
А от на вашу думку, як військового, чи е, дійсно може Росія почати наступ або якісь пров- або якісь провокації на території Польщі?
Так. Е, Я думаю, на дев'яносто дев'ять відсотків, що це буде. І це буде спроба десь на фінал е, вже оцих е, навчань, які там будуть три місяці тривати в Білорусі. Я думаю, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що спроба буде. Може, не на Польщу, але, скоріш за все, на, на, на Прибалти вони будуть пробувати. Ну, це чисто на мою суб'єктивну думку.
А от з вашого вже досвіду, що могли б сказати або порадити полякам в цьому їхньому такому новому становищі?
Е, Ну, я пропонував їм, е, тобто, щоб вони організовували е, інформа-, е, такі інформаційні заходи для населення. Е, Бо, ну, вони ж мають вже досвід е, сучасної війни, ну, бачать його принаймні, ну, вони це все моніторять. Е, Я їм пропонував, е, кажу, ви е, вивчайте, е, як, як працювати з населенням, е, які першочергові заходи виконувати, так далі. Тому подібне. Ну, тобто вони мені десь говорили, там бу-, були і військові, та, це не були тільки цивільні, там були і військові, е, які говорили, що так, вони десь там приймають цих заходи, вживають і так далі, що вони мене переконали, що у них дуже багато свідомого населення, яке там не, не буде нікуди виїжджати і так далі. Тому подібне. Хоча які були цивільні, десь так з насторогою, ну вони там відкрито не говорили, що ми все, ми, ми поїдемо далі. Але такі настрої вже на, на, на кофі-брейку десь були такі розмови, що краще десь е, пропрацьовувати запасні варіанти.
Такі думки людей ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.